Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на одну доволі цікаву таку річ. Справа в тому, що минулого тижня в інтернет-магазині Укрпошти можна було придбати доволі цікавий набір, який має назву Благодійний набір Ексклюзив двадцять двадцять чотири. Хто в темі, хто ні. Укрпошта зробила два філ-абонемента. Один там, здається, називається стандарт, другий ексклюзив. От, згідно стандарту, ви отримуєте там стандартний перечень філ-матеріалу, там аркуш, який ви відходите, там карт-максимуми, конверти першого дня київського погашення. А от по ексклюзиву ви отримаєте трохи такий розширений список, більш ексклюзивний, скажімо так. Там ви, наприклад, можете отримати неперфоровані аркуші, аркуші з надпечатками, дуже цікаві такі блоки та буклети. Ну і так сталося, що минулого тижня вони все це виклали в себе в інтернет-магазині. Я довго вагався, брати його чи ні, тому що, якщо чесно, там цінник був такий трошки кусючий, ну навіть не кусючий, а такий гризючий. три тисячі шістсот сорок гривень, із яких дві тисячі триста обіцяють передати на благодійність. Де Ес Ен Ес хочуть їм придбати машину для розмінування. В принципі, діло добре, ну, немає нічого проти, треба так треба. Ну і от в комплекті, як решту, ви отримуєте доволі цікавий такий набір. Ну, зараз я вам покажу, що ж я отримав. В принципі, залишився дуже-дуже задоволений. Довго вагався, брати чи не брати, брати чи не брати. Ну, але ось коли отримав його, в принципі, всі сумніви пішли. Так, хто пам'ятає, на початку року у нас був ось такий ексклюзивний випуск. Це у нас неперфорований аркуш, герби міст, селищ та сіл України. Це у нас дев'ятий стандарт. Хто знає, зараз у нас виходить десятий стандарт. Ось він навіть в мене лежить, ось такі, такі ось з писаночками. Доволі класний. Це у нас двадцять четвертий випуск, свіжачок відносно недавно. Ну і ось цього року на початку ми отримали ось такий аркуш. Ішов він ось в такому буклеті, ось зворотня сторона, дев'ятий випуск стандартних поштових марок з сімнадцятого по двадцять другий рік, п'ять років випускався. Ось ми бачимо, що тираж буклетів складає одинадцять з половиною тисяч примірників. Ось у мене навіть пронумерований мій буклет. нуль вісім п'ятсот вісімдесят чотири мій номер. Ну, доволі цікаво зроблений. В принципі, залишився все дуже задоволений. Ну і ось бачимо номер продубльований на самому аркуші. Давайте зараз його витягнемо, подивимось. Е, якщо чесно, я коли отримав, навіть не знаю, як його сюди витягувати. Я думав, що чи запаяно тут, чи що. Але ні, він ось у нас так витягується. Тут знову якась пам'ятка. Хто хоче, ось можете на паузі прочитати. В принципі, нормально видно. Ну і ось Наш сам аркуш. Як бачимо, він відрізняється від попереднього тим, що він не перфорований. Звісно, напевно, треба було б і той аркуш дістати. Ну, нічого, я думаю, всі знають, за що коштує він там щось під п'ятсот гривень. Недавно був в філмагазині, ось дивився, то досі лежать не перфоровані, чи точніше перфоровані. А це ось у нас такий ексклюзивний випуск. Ну, доволі круто. Круто, круто, круто. Чесно, очікувано було, що рано чи пізно Укрпошта зробить таку акцію. Хто пам'ятає, в двадцять другому році там була у них теж схожа акція. Там, забув яких, сармати, здається, сармати чи скіфи, путаю їх. Одним словом, поправте в коментарях, або, я думаю, ви зрозуміли. Там теж був випуск доволі цікавий. Першочергово казалося, що його можуть придбати тільки власники філабонементів, хто там зробив попереднє замовлення, і тільки вони могли його отримати. Але з часом, з часом, з часом вийшло так, що Укрпошта виклала в себе в інтернет-магазині ці набори. Але додатково з цим блоком треба було придбати ще ряд благодійних блоків. Я тоді, звісно, це зробив і, звісно, його придбав. Але тоді цінник був менший, тоді, здається, під чотириста чи під п'ятсот гривень був цінник. В принципі, не сильно був для мене кусючий. Так, далі. Наступний випуск, другий випуск, який вони сюди вклали, це ось такий неперфорований блок Укрпошта завжди поруч з вами. Героїчні професії. Недавно у нас вийшла аркуш Героїчні професії Янголи війни, присвячений медикам. І ось на початку року теж був. Теж, як я дивлюся, номінал М, що відповідає, дай Бог пам'яті, тридцять гривень. Як бачимо, він такий у нас не перфорований. Ось, нічого незвичайного, і має ось такий надрук. Якщо чесно, я спершу думав, це просто тут якась печатка, взяли, проштампували, але ні, тут не просто печатка, тут бачимо, воно дійсно надруковано, ось такий блискучий, така фольга, Укрпошта тридцять років. Бачимо, в двадцять четвертому році річниця Укрпошти, ювілей. Так, наступний, третій випуск. Ось такий неперфорований аркуш «Зброя перемоги». Зроблено в Україні. Це в нас, якщо я правильно пам'ятаю, третій випуск. Він раз в рік у нас виходив в двадцять другому, двадцять третьому і ось в двадцять четвертому році вийшов. Ну, якщо помилився, поправляйте в коментарях, нічого страшного. Складається він із шести марок. Ось безпілотник, розвідувальний безпілотник Шарк Акула. Потім ось такий безпілотник Лютий, еф пі ві дрон Ескадрон, самохідна артилерійська установка Богдан. Далі бронеавтомобіль Козак. І ось Магура п'ять. Ну, морський дрон, не знаю, правильно прочитав чи ні. Якщо що, знову ж таки поправляйте в коментарях. Теж вирішив, ось доволі класно виглядає. І от відрізняється від звичайного аркуша, це тим, що він без перфорації. Ось його зворотня сторона. В принципі, ціленький такий.
Тепер ось головна біль, як же ж мені його це все зберігати. Нічого, щось придумаємо. Ну і четвертий предмет цієї, цього набору, ну, самий-самий на мене, ну, класний. Якщо чесно, мені дуже сподобався сам цей випуск. Це ось підводна флора і фауна, чи точніше підводна фауна і флора. Думаю, нічого страшного, що неправильно прочитав, чи правильно. Ось такий випустили вони такий буклет. Ох ти, дивіться, яка краса. Ось бачимо буклет з рибками. Україна двадцять двадцять чотири ашки. Це, здається, півтора долара, тобто три долара е, коштує, ну, по номінальній вартості. Ну, але насправді він, здається, коштував значно-значно більше. Е, так, ось ми бачимо зворотню сторону. Тираж буклетів три тисячі примірників. Якщо чесно, я не дуже являюсь таким фанатом буклетів, а от, але от цей дійсно суперовий, дуже мені сподобався. Ось давайте ще раз глянемо, бачимо ось така риба. Ну, хто хоче, знову ж таки, може прочитати на паузі інформацію, яку тут подано. Ну, одним словом, дуже цікаво. Ну і тепер про вартість. Вартість, як я казав, три тисячі шістсот сорок гривень. Чесно, в перший день, коли тільки воно з'явилося, я побачив, теж почав аналізувати. То от на аукціоні, от здається, тоді не було ще ось цього блока, був тільки ось зброя перемоги була. За неї хотіли щось там, здається, близько двох тисяч гривень. І Укрпошти оцього блока я, здається, не бачив там. І бачив, здається, от не пам'ятаю, був, здається, був буклет і були ка пе де, ну там теж щось близько півтори-двох тисяч хотіли за них. Ну і зараз, звісно, це отримав я його минулого тижня, здається, чи то в середу, чи четвер, здається, в четвер я отримав, то вже в цей день почали з'являтися оголошення, тобто за один ось такий е, екземпляр просили по, здається, ну, те, що я запам'ятав, по дві тисячі гривень. Звісно, різники в різних продавців були одинакові. Очікувано, хотілося, там була надія, що це мало просадити цінник на вторичному ринку, але, якщо чесно, щось я не, не, не побачив ніякого просадження. Звісно, побачив, що люди купили їх, звісно, хотіли наваритися, тобто, де, грубо кажучи, три тисячі шістсот сорок гривень, до речі, доставка була безкоштовна. Потратили три тисячі шістсот сорок гривень і на кожний предмет додали по тисячу гривень. Ну, як то кажуть, бізнес по-українськи. В принципі, давайте ще раз глянемо. От дуже класний ось такий буклет. Ех, буклет, блок вклеєний. Як то кажуть, це має заохотити активістів філателістичного руху. Не знаю, чи багато людей заохотило цінник три тисячі шістсот сорок. Потім ось такий блок, дуже класно зроблений. зе ес у.
Так, і зброя перемоги. Теж класна. Ось, ну, класний аркуш. Ну, якщо чесно, буклет мені чомусь саме дужче сподобався. Інший матеріал теж класний. От буклет, кажу чесно, саме дужче сподобався. Класно так в руках подержати. Читав в інтернеті різні думки. Різні думки. То хтось каже, що це добре, типу, всі бажаючі, хто там хоче, ну, з переплатою, звісно, можуть його отримати, щоб не було е, ніяких образ зі сторони власників ексклюзиву. А хтось каже, що це, типу, е, плюнули в обличчя власникам ексклюзиву. Ну, одним словом, різні думки, я читав різні коментарі. В принципі, свої коментарі по цих наборах можете написати в коментарях, почитаємо. Ну, якщо чесно, я залишився дуже-дуже задоволений, тому що моя колекція поповнилась ось такими екземплярами. Звісно, залишилось в мене одне питання. Чи буде ще один цікавий такий, може, благодійний набір чи благодійний блок? Будемо чекати, тому що, хто пам'ятає, Олімпіада во Франції, в Парижі, яка вийшла ось двадцять четвертого року відносно недавно, в липні, теж мала вийти там обмеженим тиражем, вийти, здається, неперфорований аркуш із надруком. Якщо чесно, я ще його не бачив, як він виглядає, його не було ні на сайті Укрпошти, здається, я його не бачив ще в інтернеті, хоча, можливо, він уже є. Якщо чесно, хто бачив, там, ну, напишіть, де ви це бачили. Цікаво, хотілося б подивитися. Ні оглядів не бачив на нього, ні в цьому, ні в інтернеті не бачив. І от, звісно, з'явилось таке питання, чи буде цей аркуш у нас в продажу теж з'явиться. Ну, думаю, Укрпошта свого не пропустить і теж з часом його виложить, викладе в себе в інтернет-магазині. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!